Две тысячи.
Якщо ми, якщо всіх покладемо, головне, головне високо.
Я вот это немає, Он уже стоит, что он так рухнет.
Вася!
А?
І такий десь, допустим, сантиметрів двадцять хоча б. І, і нагнути або, або пешки, або ески, або, або ески, щоб ми клали хоч де-не-де.
Саша, иди, я тебе покажу, что тебе надо нарезать.
І це буде для зв'язки.
Диви.
Полян, полян, полян. Двома гвоздями, да? Двома гвоздями, бо один підійде. Можна, можна двадцять п'ять, так, двадцять п'ять сантиметрів. Ріж і подпаду.
Я що поробив?
Ну, ти на це не вчився просто.
А?
Просто ти на це не вчився.
сто восемьдесят, начинай сто восемьдесят, все. Как выйдешь от пола, сто восемьдесят. Сколько там рядов получается? Все остается без работы. Давайте, взяли, поднесите он туда к Толику, вот кусочки дали.
Чуєш? Чуєш?
Вот, так, вот, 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 так, вот такие вот работники. Приезжают, помогают. Слава богу, хоть, хоть так помогают.
Як любити? Не любити треба, але не терпіти. Хочу сказати, це біблійна фраза даже. Пам'ятаєш, там Ісус каже до одної з церков, чи пастор каже, і не можеш терпіти, терпіти декого.
Скажи, команда.
Чуєш мене? Подивився на Господа
Видишь, я поехал, я поехал с Набу, с Леней поздоровался, Леня понял, что надо сюда приехать. Просто с ним поздоровался, и все. Видишь? Леня сердце расположил.
Майже коли приїхав в гості, то чуєш,
Толик, чего не хватает? А, вот, на видео, видишь, да?
Понесло мене, да?
Не подумав, кожен по два, а нас тут багато.
Ще мурує.
Деревянная подлога, тут так положено. Тут, тут
Я недостойний глянути вгору, падаю в ноги твої святі, святі, душу наповни, радістю в горі, дух мій убогий, ти збагати.
Вітаю, друзі! Це я і це моя команда, це і брат Микола, і Сергій, і Льоня, і Вася, і там ще є Валера. Ми приїхали з Сум у місто чи село, як називається?
Я
ЯМПІЛЬ. Чому ми сюди приїхали? Ми приїхали для того, щоб допомогти нашим друзям, братам і сестрам збудувати оцю надзвичайно важливу споруду. Як називається ця споруда?
Будинок
Дім милосердя. Хто знає, яка наша старість буде? Може, ще і ми тут будемо. Не ми, то хтось інший буде. Але в наш час це дуже потрібно. І ми стараємося робити як для Господа. Робимо красиво, рівно. Микола гарний спеціаліст. Сергій там мурує з Льонею туалет, теж непогано. Стараємося все робити як для Господа. Бог нам цьому допомагає. Трошки дощик ішов. Але ми тим часом поспівали, один одного підбадьорили, дощик вже майже перестає. Тому незабаром ми знову продовжимо нашу працю. Наша мета, щоб у цьому селі була велика Божа церква, щоб люди спасалися, як молоді, так і старі.
Федя! А? Федя, дождь закончился. Это работает.
От іде брат Василь Васильович, він є служитель церкві і також, напевне, буде керівник оцього закладу. І хай Бог благословить, брат Вася, дасть тобі і сили, і мудрості, і багато любові до всіх людей. І до старих, і до молодих. І ми надіємося, що все буде добре. І Бог нам в цьому допоможе. Йому слава. Амінь.
Дождь закончился, можно работать.
Вася, я...
Помий мені кулак, брат Вася.
Вода есть.
Дай, Вася. Чуєш?
А?
Той кирпич не є аж ідеально рівний по довжині.
Все, все, все добре.
От, але важливо, щоб було напрямок.
Ага, смотри, как я сделаю. Так я хорошо сделаю, Федя. Я окна поставлю вот сюда вот и перекрою пол трубы сразу, да?
Конечно, конечно, Вася. Я в тебе вірю.
Ну, я ж не сомневаюсь, что ты во меня веришь. Так. Вот так, Федя, смотри.
Що, сюди підсунути до тебе?
Вот так, видишь, смотри, вот так.
До тебе?
Да.
Є?
Все, хорошо.
Може і нормально, поки хай буде, ладно.
Утро пред восходом вышла уж заря, нежится природа пред началом дня. Там в лесу раздается трель соловья, рядом словно смеется шум ручья. Там в лесу раздается трель соловья, рядом словно смеется шум ручья.